Ірина Федорів з нами, журналістка, голова громадської ініціативи «Голка». Пані Ірино, вітаємо вас. Вітаю, радий бачити і чути.
Добрий день.
Знаєте, у нас тема розмови буде сьогодні трохи інакша, але вона все одно пов'язана із судочинством, правовою системою і, власне, тим, що в Україні є правом або безправ'ям, або, як то кажуть, ручним регулюванням певних інституцій правових. От такий інформпривід до розмови. Це дуже важливо, бо воно показово, але тут принаймні є хороша новина, що суддя з російським паспортом, ну, в нього було виявлено російський паспорт, Богдан Львов програв апеляцію щодо поновлення на посаді. Отже, колишній суддя не те, щоб там десь, а Верховного суду Богдан Львов, у якого СБУ виявила російський паспорт, програв апеляцію щодо поновлення на посаді. Справу слухав шостий апеляційний суд і не зміг ухвалити рішення по цій справі. Тут цікаво, що саме про Верховний суд є в Україні юрист, який називає його чомусь Верховний суд не України. І ті люди, які не знають, чи мають вони паспорти російські, чи не мають, але в деяких своїх заявах і діях, ну, працюють, як то кажуть, не зовсім в інтересах України. І ці люди одержують публічний доступ до певних заходів і ще й когось будуть навчати. Розкажіть про цю подію більше.
Ну, дивіться, насправді минулого тижня всі говорили про те, як міг Бужанський, це ватний народний депутат, який прийшов від «Слуг народу», зрозуміло, що він підтримує московських попів, як він міг потрапити на захід, військовий інститут Київського національного університету імені Тараса Шевченка і комусь щось розповідати про критичне мислення. І це ж вже питання не до влади, це виходить, що в нас в системі освіти якісь є, ну, реально дивні люди. От ми з вами перед включенням дивилися на кадри, що в нас відбувається на Дніпропетровщині. Виходить, що в нас в суспільстві є люди, які вважають нормальним до освітніх процесів долучати вату. І те, що ми сьогодні маємо проговорити, у нас є такий адвокат не України Ростислав Кравець. Це людина, яка має телеграм-канал, доволі сильні охоплення. І його телеграм-канал, за дослідженнями нашої громадської ініціативи «Голка», увійшов в кремлівську мережу. Тобто там поширюються абсолютно ватні наративи. І можете собі уявити мій подив, коли я відкриваю анонс однієї з освітніх подій і розумію, що він буде військове право викладати військовим, їхнім родинам і адвокатам. Тобто це продовження оцієї ж історії з Бужанським, коли до освітніх процесів допускають таку людину. Виходить, що в нас і освітяни не розуміють, що робити, і адвокати не розуміють, хто є хто. І більше того, в деяких медіа теж беруть коментарі цього Ростислава Кравця. Ну, а він відвертий ватник.
Ну от в деяких медіа це, ну ви, звичайно, можете конкретизувати, але якщо ми говоримо про велике охоплення телеграм-канал, ви казали, та, чи ютуб-канал, ну, власне, зараз багато людей, ну, ще в Тіктоку дуже часто з'являються люди, які тими чи іншими діями своїми, ну, я б сказав так, не забезпечують правові вирішення тих чи інших проблем, які навіть існують. Якщо говорити про ну, цей захід, тут ці викладання, це хто дозволяє або хто це благословляє таку роботу, ось ці навчання. І знову ж таки, а люди цікаво, які будуть приходити на ці навчання, військові, адвокати, їхні родини, вони принаймні будуть поінформовані, що ті чи інші люди можуть озвучувати певну інформацію в таких цікавих інтересах. Я не скажу своїх інтересах, бо, можливо, це не їхні інтереси, але чи про це хтось повідомляє? Як відбувається відбір? Як, ну, це ж має бути дозвіл певний. От ти проводиш, ти навчаєш, ти маєш отримати допуск до цього. Ну, власне, ти виходиш на велику аудиторію.
Ну, дивіться, якщо говорити про навчальний процес, то ми сьогодні готуємо якраз листа цій компанії, яка проводить навчання Leadership Law, для того, щоб вони пояснили, чому вони відібрали Кравця, чи після резонансу в медіа вони планують змінювати спікерів, тому що, ну, про це не можна мовчати. Якщо ви пам'ятаєте, після скандалу з Бужанським військовий інститут просто видалив повідомлення, але захід відбувся. А тут зняти цього спікера з панелі.
А я так розумію, що багато роботи сьогодні є в органів, ну, зокрема в Службі безпеки України, яка, власне, вона дбає і дійсно тут нема що сказати, Служба безпеки України на різних напрямках сьогодні б'є ворога і в тилу, і на фронті, і за межами фронту. Тобто тут, але інколи, можливо, не звертають уваги на такі речі, які нібито прямо не суперечать нічому, не закликають до повалення державного ладу, не закликають до протидії, там, скажімо, якимось працівникам силових органів, структур, не закликають там якось шкодити Збройним силам України. Але це все якось може робитися дуже завуальовано. Як би можна було б звернути увагу, що принаймні відбувалися перевірки певних людей, які виходять на велику аудиторію? От я, скажімо, працюючи ведучим телеканалу «Еспресо», я працюю на досить велику аудиторію. Я думаю про кожне слово, про яке я кажу. А якщо людина інколи каже щось, і воно ніби не зовсім правильно, але до цього немає уваги, то, можливо, давайте ми звернемо увагу на тих людей, які могли б перевірити заяви.
Ну, дивіться, я з свого боку надавала інформацію спецслужбам і про результати моніторингу телеграм-мережі, і по тому, що ми виявили. І тут хочу сказати, що є прогалина і в законодавчому полі, тому що ми телеграм, наприклад, жодним чином не регулюємо. Але те, що Кравець є однозначним ватником, це видно. Людина пише «Верховний суд не України». Далі він буде писати «Верховна Рада не України», потім він буде писати «Офіс президента не України». Ну, як таке може бути? Він поширює дезінформацію з приводу процесів мобілізації.
Вибачте, пані Ірино, я просто уточню. А потім він скаже, що ой, а президент у нас вже не президент, 5 років минуло. Ну, то ми, наприклад, всі це розуміємо, розуміємо, що зараз в період воєнного стану виборів не буде, тому наш президент залишається нашим президентом, попри все. Та також ж можна сказати, така він і не президент зовсім. Ну, і ти ж ніби не ворог України, просто ти кажеш, ну так юридично ж подивіться ж, будь ласка.
Ну, так він дійсно може поглиблювати ці наративи. Те ж саме робить по мобілізації. Ну, дивіться, раніше він оспорював дерусифікацію українського правопису. Він фігурував на плівках Вовка. Про Верховний суд не України він постійно це клеїть, тому я пропоную його називати виключно адвокат не України, тому що адвокат України не буде Верховний суд таврувати як Верховний суд не України. Якщо подивитися, які він наративи дає з приводу мобілізації, що купа ухилянтів і так далі, тобто він підриває повністю нормальне інформаційне поле. Ну і його допускають говорити про військове право. Він говорить, що протиправно там могли заборонити дозвіл виїзду чоловікам за кордон. Тобто він б'є по больових точках абсолютно свідомо. І ви говорили про те, чи можемо говорити, які медіа його кличуть. Так, він був в сніданку 1+1, і потім Наталія Мосейчук забрала його на свій YouTube-канал і там дала йому на тему мобілізації більше ніж 185 тисяч переглядів аудиторії. Тобто йому розкривають величезну аудиторію, і потім він в ці голови напихає вату. І нам, як журналістам і представникам громадського сектору, далі з цим суспільством треба буде працювати в умовах війни.